Обережно, підробка. Насправді в музичному обладнанні існує дуже багато підробок. Особливо це стосується мікрофонів, таких як Shure та Sennheiser. Особливо Shure. Знаєте, нам часто пишуть клієнти, кажуть, яка ціна Shure SM58, ми скидуємо їм ціну. Вони кажуть: "Слухайте, так на промі на 30-40% дешевше". Але якщо ви зайдете навіть на європейський якийсь сайт, то там ціна буде вища, ніж на промі. Я розумію, що можна вернути ПДВ, але повірте мені, за копійки ніхто працювати не буде. Скоріш за все, цей мікрофон коштує 20-30 доларів, куплений на AliExpress, чи на Temu, чи напряму з Китаю, продається на 30-40% дешевше, ніж оригінал, і так далі. Насправді, навіть на таких маркетплейсах, як Розетка, може бути підробка. Одного разу я купив інший товар, не стосується музичного обладнання, мені прийшло, і це була підробка. Вони не перевіряють цього. Тому бережіть себе. Ми співпрацюємо тільки з офіційними представниками, а також останній рік Shure має спеціальні пломби біля гнізда, щоб дійсно це був оригінал.